Так, друзі, я хочу вам показати канал, який виглядає з іспанської мови, є до рівня B2 від A1. І ось у нас є різні теми. Я хочу собі прослухати, як буде іспанською. Сподіваюся, що екологічні проблеми будуть вирішені найближчим часом. Це рівень B1. Я слухаю.
Espero que los problemas medioambientales se resuelvan pronto.
Наприклад, мені потрібна інша тема. Екологія, стихійне лихо, прикметники, тварини. Ну, наприклад, як буде кролик?
El conejo. El conejo.
Або як буде півень.
El gallo. El gallo.
Тобто маєте вимову, переклад і дуже багато фраз в каналі. Тиснете на закріп. Гороскоп. Наприклад, як будуть близнюки. Мій знак зодіаку близнюки, слухай.
Mi signo zodiacal es Géminis. Mi signo zodiacal es Géminis.
Тобто ви бачите, що тут на різні теми вся лексична система іспанської мови. І це не лише з іспанської, але й з інших мов. Я не знаю, чи десь ви ще таке знайдете. Це унікальний мій винахід, який тривав 2 роки і який гарантовано допоможе вам вивчити мову. Пишіть в приват.